двадцять третього вересня окупанти обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії та скерували на місто тринадцять дронів. На жаль, постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Вибуховою хвилею побило майно пані Надії. Жінка працює на металургійному підприємстві та проживає з трьома дітьми поблизу берегової лінії. Тож задля власної безпеки самотужки облаштувала у будинку укриття.
Была в комнате, дети, а, э, старший ребенок был на кухне, младшие были в комнате. То есть прозвучал большой взрыв, э, все испугались, и, конечно, дети очень испугались. Я их отправила в коридор, ну а сама потом э, вышла, просмотрела, в- повылетали о- стекла и повредился забор. Ну, у соседей был прилет.
Саме будинок Віри Дмитрівни опинився в епіцентрі прильоту.
Сестры у меня, конечно.
В оселі потрощено стіни, побитий дах та вибиті вікна. Сама жінка дивом не постраждала. Перед прильотом, каже, тільки вийшла з кімнати, яка найбільше прийняла на себе удар.
Ну, как бабахнет, я ничего не поняла. Отсюда идет столб дыма. Я думала, что ну, горит. Ну, слава богу, хоть не горело. Это то самое утро, ночью не спала. Там лягла, пальто одела, пальтом укрылась. Вот что делать, не знаю я.
Віра Дмитрівна сама порає город та доглядає за будинком. Чоловік тяжко хворий, тож переходити до укриття подружжя просто не має змоги.
Я ту часть картошки копала, так там взрывалась все время, постоянно. Как не услышу все время. Мужу семьдесят лет, лежачий, больной, онкология уже целый год. В том году, конечно, муж, у нас подвал есть, он спустил туда кровать железную. Мы там оборудовали, чтобы туда спускаться. Мы спускались. А теперь я его не могу оставить, потому что он лежачий.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.